Вітаю, в ефірі Радіо Респект на хвилі дев'яносто два і три, проект «Медіаполітика». Також ви нас можете дивитися на ютуб-каналі «Rivne Live». Я Олександр Хитров. І сьогодні мій співрозмовник ВолодимирВалявка, депутат Рівненської міської ради і президент футбольного клубу «Кардинал». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю, Олександр.
І сьогодні ми будемо говорити не про футбол. От будемо говорити про е, теж таку гру, але <laughs> це політика. І е, дякую, що ви відгукнулися на наше запрошення, тому що, е, власне, подивилися на вашу реакцію щодо останніх е, голосувань, подій в Рівнераді. От, і е, якраз запросили вас для того, щоб поговорити про ці реакції і про те, що відбувається насправді. Е, подивився попередню е, історію вашу, е, таку новітню депутатську, і от е, десь в вересні місяці минулого року ви коментували те, що відбувається в, в Рівнераді. Ви говорили про те, що більшості немає, а є ситуації, в яких, ну, певні фракції, певні депутати співпрацюють, а, а буває, що не співпрацюють. Ви досі так вважаєте?
І так, нічого не змінилося. Я вважаю, що в нас плюс-мінус стабільна більшість була до ще за часів роботи міського голови Третяка. На сьогоднішній момент такої сталої якоїсь коаліції, як це можна сказати, немає. Тому за рік, практично за рік нічого не помінялося.
Ну, але ж Олександр Третяк може повернутися. Ну, в принципі, має повернутися в серпні цього року.
Ну, я, я не можу оцінювати юридичну складову тих всіх процесів, бо просто інформації немає. Звичайно, що може повернутися.
Угу.
Він може повернутися або рішенням судів, скажімо так, або вже ж рано чи пізно вибори будуть.
Так, звичайно.
Тому тут...
Я маю на увазі, чи, чи зможе тоді, якщо раптом відіграємо таку ситуацію, що Олександр Третяк повернувся на посаду міського голови, і ви кажете, що він якби навколо себе там створював таке середовище, де депутати могли вирішувати, чи голосувати, чи не голосувати. Чи таке може повторитися?
Чи може повторитися? Ну, скажу так, відверто і чесно скажу, що В пана Олександра таких, ну, аж здібностей об'єднати всіх немає, як, як на мене. Хоча наша фракція і особисто я, ми його повністю практично у всіх питаннях е, е, діяльності міста ми його підтримували.
Угу.
Е, тому, а час покаже, як воно буде, можливо, е, е, щось поміняється, незрозуміло, коли будуть вибори, незрозуміло, е, яким чином вони будуть відбуватися і хто буде балотуватися, саме головне.
Перепрошую.
Тому це питання, так, політика – це мистецтво домовлятися. І, власне, ці всі перемовини будуть йти після, скажімо, такого кулачного бою після виборів.
Звісно, ми в такій ситуації зараз, що, бачите, от руські люди кажуть зараз, що от ви там без виборів будете, ми тут Путіна переобрали, а ви там будете сидіти і так далі. Хоча насправді ми то розуміємо, вся, я думаю, що всі українці, вся громада розуміє, що ми зараз маємо бути консолідовані, тому що нам потрібна перемога і все решта це якби другорядне питання. Але насправді ми звикли до того, що ми вибираємо. Тобто пройшов якийсь термін і не сподобався депутат, ми його переобрали. Не сподобався міський голова, теж переобрали. Постійно йде рух, і, в принципі, ми викристалізували десь якусь владу, ту, на яку заслуговує зараз, як казали древні люди, на яку заслуговує громада.
Угу. Так, так, ну, так.
От, а щодо коаліції і більшості, і меншості опозиції, так, зараз місцеві пабліки, про які ми от постійно згадуємо в, нашій, в нашому проєкті «Медіаполітика», говорили про те, що фракція «Свободи» трошечки послабила свої позиції стосовно більшості. І чи не пов'язані ваші ось такі реакції на те, наприклад, що Рівнерада не до кінця довела питання з Московським патріархатом, а з тим, що ви якби такий робите пасаж, що от подивіться, ми ж можемо і,
Е, якщо відверто, то так, пов'язано.
і так, так.
Але трошки, якщо вернемося в історію, там теж ж там річної давності, і якщо ви подивитеся десь мій виступ в травні чи в квітні місяці на позачерговій сесії щодо Московського патріархату, оце якраз була е, точка розбіжності, тобто між, е, скажімо так, нашими там десь партіями.
Угу.
Тобто на цей момент ми, «Свобода», ініціювали позачергову сесію щодо е, скажімо так, припинення договорів оренди е, Московським патріархатом, mm-hmm. приміщень громади і скасування е, земельних ділянок е, під церквами Московського патріархату. Якщо в другому питанні по землі, в принципі, питання на сьогоднішній момент вирішено, тобто всі права власності на, на земельні ділянки скасовані, на сьогоднішній момент, е, по моїй інформації, немає судів, то по комунальному майну є проблеми. Але я вернуся до цього трошки пізніше. Mm-hmm. І, власне, ця точка була розбіжності між, скажімо так, умовною групою депутатів чи різних партій, які підтримували на той момент міського голову Третяка. І, власне, якщо подивитися той виступ, то у мене був дуже різкий виступ стосовно партій, які не прийшли на це позачергова сесія, а це для держави стратегічне питання, це дуже важливе питання, Московська церква, тому що я вважаю, що це не, не, не церква, а це є посібники Федеральної служби безпеки Росії, і вони працюють на нашого ворога. Тому це, на цьому питанні треба було тоді поставити крапку, і зараз би нічого не було. Але ні провладна партія «Слуга народу», ні Рівне разом, провладна партія фактично зараз в місті Рівному, проігнорували це засідання. Аж потім з боєм на наступний чи день ми прийняли все-таки ті рішення. І зараз це наслідок того, що було тоді. Тобто ідеологічно ми просто розійшлися. В них своя позиція. Вони вирішили, м'яко кажучи, в Московську церкву не лізти.
Угу.
З різних причин, з особистих і так далі. І, власне, сьогодні я, в мене було кілька запитів щодо, як виконується рішення по комунальному майну. І я зрозумів, що воно саботується, і, власне, була, скажімо так, моя така реакція на, на діяльність виконавчих органів міської ради. Якщо коротко, то ще до вересня минулого року, двадцять третього року, щось зробилося. Одна з церков завдяки е, теж виконавчим органам і конкретно там заступнику перейшла в П Ц У з Московського патріархату, яка орендує е, майно на Дубенській. Інші е, дві, два приміщення, де є єпархія і церква на Шевченка, з вересня нічого не робилося. Ні повідомлень, ні судових рішень. А поясню чому. Тому що е, Змінилася людина, яка відповідала, відповідала за е, той вид діяльності стосовно комунального майна. Тобто забрали повноваження з одного заступника, передали повноваження на іншого заступника, і той інший заступник почав саботувати ту роботу. І виходить, з дев'ятого місяця по на сьогоднішній момент пройшло півроку, нічого не зроблено. Тому це наша свободівська принципова реакція. Ми завжди будемо боротися з ворогами України, будь-де вони би були. Якщо в нас не на Україну працюють в міському виконкомі, то для чого нам такий виконком? От і все питання.
Цікаве питання. Насправді, виборці, напевно, що оцінюють зараз діяльність Рівнеради, ну, звісно, що по інформаційному полю, так? Тобто в тому полі не завжди це відбувається, не завжди все відображається. От, і, відповідно, ці контакти, які, ну, до війни повномасштабної, так, вони все ж таки були, були виступи, були можливості там і сесію дивитися, і, і так далі, вони все ж таки давали якусь повну картинку. А зараз ми користуємося тільки тими, тією інформацією, яку отримуємо від таких депутатів, як ви, наприклад, від якихось інформаційних вибухів, можливо, вкидів навіть і так далі. Тому що оця ситуація щодо того, що "Свобода" виходить з більшості і не буде під, тепер в коаліції з «Слугою народу», з Рівне разом, натомість, що навіть волю розгля...
Ми не були з ними, ми не були.
навіть волю розглядають як заміну «Свободі». От якраз в тих ситуаціях, коли...
Во, воль, воль, ну, ба, батьківщину чи голос? В нас волі нема.
А, голос, перепрошую, так.
Так. Ну, що я можу сказати? Ну, насправді більшості не було, і вона фактично роз, розвалила. Ще якась там плюс-мінус була більшість в, за правління, так скажемо, Третяка, тоді ще десь було на початку. Пізніше, коли е, Рівне разом почало співпрацювати з «Слугою народу», фактично її не було. Ситуативні голосування, звичайно, були якісь там, звичайно, їх буде і зараз дуже багато, які там на, на користь там міста, ми будемо їх підтримувати. І, а на сьогоднішній момент Рівне разом за майбутнє і е, Слуга, Слуга народу, їм недостатньо голосів, щоб е, всі рішення в е, Рівненській міській раді е, були е, проголосовані, так, прийняті.
Про, про голосування, так.
Тому десь вони шукають в різних там партій і пробують десь там, скажімо, різними способами давити там через адмінресурс і так далі, перетягувати на себе для, для потрібних рішень. От вчорашня позачергова сесія це доказала, що завдяки «Батьківщині», що хто, хто нічого не очікував, вони отримали три, три голоси за фактично проект рішення, який не на користь рівнянам, не на користь рівненській громаді.
Угу. Це про кредитування для мови, і ви знову ж таки дуже бурхливо відреагували у себе на телеграм-каналі.
Про кредитування, так. Ну, не так, ну, на телеграм-каналі бурхливо відреагував, але в цілому це чиста економіка.
Щодо цього. Угу.
Тобто, якщо ми беремо кредит, який буде вимивати ще додатково гроші з бюджету е, громади, то для чого нам такий кредит? То давайте ми ці гроші, за ці гроші купимо е, амуніцію для військових і передамо. Тобто ми... Це не пріоритет зараз, це по-перше. А по-друге, це невигідно. Були вибрані, кредит мож, треба брати, нема проблем. Але треба брати, наприклад, то, що приносить гроші, де ми окуповуємо його, можемо окупити його. А цим об'єктом, пологовим будинком, ми його не окупимо. Ми заганяємо рівнян в кабалу. Тобто, може, цей проєкт треба було взяти на транспорт, наприклад, на щось там інші якісь речі, але не на соціальні послуги. Соціальні послуги місто має закривати сама своїми грошима, а не залазити в кабалу, в якісь там кредитні організації, не, не називаємо тут там імен і так далі, щоб потім ще обслуговувати цей кредит. Це неправильно, це не, не, неправильне керування містом. І я вважаю, що це дуже велика помилка, бо е, е, як мінімум чотири мільйони щорічно ми будемо е, забирати е, з бюджету міста наших е, грошей для того, щоб обслуговувати цей кредит. І він нам ефекту ніякого не дасть. Тут е, сухі цифри, тут немає жодної політики. Тому, ну, якось так. На транспорт я підтримую, наприклад, то, що приносить гроші. Там, наприклад, на парковки я підтримую, це приносить гроші. Там поставити, облаштувати майданчики, поставити шлагбауми, пропускну, пропускну систему і так далі. Я це підтримую, тому що там є якась окупність. Тут окупності немає. Тому була така реакція.
ВолодимирВалявка, депутат Рівненської міської ради і президент футбольного клубу «Кардинал». Сьогодні у проєкті «Медіаполітика». Ви слухаєте нас на радіо «RESPECT» на хвилі дев'яносто два і три еф ем у Рівненській та Хмельницькій областях. Я також дивитеся на ютуб-каналі «RIVNE LIVE». Будь ласка, підписуйтесь на ютуб-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки для того, щоб знати про наші чергові прем'єри. Пане Володимире, все ж таки ось ця золота карта, яка завжди у «Свободи» була. Ну от я наскільки пам'ятаю, ви ж партія така з нормальною історією, завжди «Свобода» мала оцю золоту карту для того, щоб в потрібний момент або так, або ні зробити. Наскільки в цьому скликанні от, Це стало важливим для вас? Тобто можливість бути, ну, практично незалежними від того, як на вас там тиснуть, не тиснуть, ви можете домовитися і проголосувати або як ви хочете, проти, або за.
Дивіться, ми ідеологічна партія.
Угу.
Тобто ми керуємося ідеологією. Інші партії, не знаю, там не буду там цей, але ми ідеологічна. Ми маму не продаємо. Розумієте? І якщо інші партії їм по, по барабану, там, в яких є ждуни там, і так далі, і так далі, то нам не по барабану. Ми е, цього робити не будемо. Ми і будемо стояти тільки на проукраїнських позиціях, і ви це знаєте. Це е, е, тридцятирічна, тридцятидвохрічна історія нашої партії. Е, такого ми ніколи не зробимо. Щодо економічних питань ми можемо дискутувати. Очевидно. Ви знаєте, що в нас є досить успішні мери обласних центрів. Вони мають максимальну підтримку зі всіх мерів України, до вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто це доказало, що ми і не тільки прапорами можемо там махати, і, а, а ще й економічними питаннями ефективно займатися.
Ну, зокрема, це міський голова Хмельницького.
Хмельницького, Семчишин, Івано-Франківська, Марцінків, Тернополя Надал.
Міст...
Угу. Це обласні центри. Крім того, є ще багато міст і містечок по всій Україні. Самий східний – це мер Конотопа Семеніхін.
Угу.
Тому досвіду є дуже багато. Але ми ніколи не підемо на будь-які уступки заради України, в першу чергу, національної безпеки України і заради рівнян, які сповідують проукраїнські і націоналістичні погляди. Тобто ми ж на Західній Україні, в нас дев'яносто відсотків громадян, звичайно, підтримують Україну. Ну, може, там дев'яносто дев'ять відсотків на сьогоднішній момент. Розумієте? Тому якщо десь там в якійсь партії є е, якісь там навіть думки, навіть в наших партнерів, думки щось там зробити не на користь України, ми зразу це будемо пресікати. І зараз так сталося. Це ніби наші партнери, там наші, е, скажімо так, е, члени партій з їхніми членами партії майже родина. Блін.
Угу.
Але ми ніколи не, не зробимо такого, щоб це не було на користь України.
Виходить, що ті виборці, які проголосували за вас у двадцятому році, вони були впевнені в тому, що ви їх не здасте. Ну, так, це, можливо, пафосно, але звучить насправді так.
Ну, це,
Тому що, знаєте, як зараз говорять, що свобода має монополію на патріотизм і так далі.
ну, це неможливо просто.
Тобто, розумієте, в таких обставинах, які ми зараз є, от є війна, інші люди, інші політичні сили, верніше, вони говорять про те, а, ми теж патріоти, чого тільки свобода має бути патріотом?
Та, ну, дивіться, дивіться, коли нам крутили отут, двадцять років тому назад, десять років тому назад, навіть ще десять років тому назад, нам крутили отут, ми сьогодні згадували там з одним чоловіком, як ми повалили е, пам'ятник Леніну в Києві на Бесарабці.
Угу.
Прийшли на Майдан, на Майдан з рукою від Леніна, а е, бачу ручку, тут просто згадав. Кличко нам казав, я його здесь на груди носил, що ви наделали? От, от таке було. Це було десять років тому назад, не так давно. І після тоді, так, ми були найрадикальніша партія, найрадикальніша партія, але зараз монополії, не в нас монополія, тому що після чотирнадцятого року всі зрозуміли, хто ворог. До того ми їм говорили, вони сказали, ні, нам треба дружити, і так далі, і так далі. А все, ця історія показала, що ми були праві. І час показав, хто в нас основний ворог для України, для нашої держави, для нашої нації. Тому е, дивіться е, на то, що відбувалося колись, як ми себе вели. І подивіться на тих, де вони були тоді, коли не модно було бути патріотом, не модно було націоналістом бути. Подивіться, що вони тоді. Та дев'яносто відсотків з тих партійних діячів, вони пристосуванці. Тільки візьмете будь-кого. Він був десь там, він був при владі. А що та влада зробила для України? Великий знак запитань.
Я думаю, що треба нагадувати час від часу, бо електорат, він схильний до того, щоб забувати і пробачати деякі речі.
Звичайно, звичайно.
От, але ми в такій ситуації зараз, що не пробачати, не забувати нічого не можемо. Ось. Повернемося наприкінці програми до, все ж таки до Московського патріархату. А, от, і як ви думаєте, як буде взагалі розвиватися ця ситуація? Тому що, так, зробили кілька кроків, так, є кримінальні справи проти попів московських і так далі, але все ж таки є якась недосказаність, немає крапки, тобто якась кома там стоїть така жирна.
Звичайно, що кома, тому що е, якщо е, стосується цього рішення, то воно не виконане. Тобто або його треба скасувати, це рішення, тобто ну, на наступній е, сесії в мене буде, бо тому що мені вчора прийшов відповідь на е, мій запит, який я на сесії зачитував. Фактично там нічого немає, е, цього, тобто вони, робота не зроблена. І ми будемо це, це питання дотискати. Е, м- я знаю, що це, цим питанням Скажімо так, його кришують і кришували завжди з обласної військової державної адміністрації. Цей наш колишній, який переїхав зараз працювати в Київ.
Віталій Коваль.
Так, Віталій Коваль, він з, з, з я так розумію, з вказівки з Офісу президента дозволялися різні ходи під час військового стану у нас вже.
Угу.
Як це таке може? Охорона для тих забезпечувалася. Ну як таке може бути? Якщо порівняти нашу область і сусідні, то в них набагато більше переходів. Житомирська, Київська, ну на, на захід я не буду говорити, бо там нема змісту говорити, там вже нема, в Львівській області, в Тернопільській дуже мало є е, е, тих церков. Но в нас <laughs> майже ніхто не перейшов. Чому? Та тому що хтось їх прикривав. Прикривали силовики, це Служба безпеки України, і прикривала влада. Так, ну, ми ж, ми, я це прекрасно розумію, і я це питання задавав. Чому так? От приходить до мене е, там якісь е, з правоохоронних органів, і я задаю питання: ви на кого працюєте? На кого ви працюєте? Так не можна працювати. Зараз трошки там помінялася ситуація, помінявся керівник, і він, в принципі, десь там якусь позицію витримує. Да, це, це ліберально, але зараз є момент зробити це радикально.
Угу.
Раз і назавжди забути це питання. Як за комуністів колись, як за... Ну, з регіоналами теж там таке собі питання.
Угу. Довго йшла тема.
Але за наших ворогів ми маємо вичистити їх mm-hmm. повністю, тому що це є як мінімум п'ята колона, а як максимум це є, які працюють просто на ворога, наводять ракети, зливають інформацію, пересування військ і так далі, і так далі. Тому ми, це наша принципова.
Мені здається, що е, справа не тільки у владі, справа не тільки владі, але і в тому, що е, Московський патріархат і вірян Московського патріархату е, дуже давно використовували під час виборчих кампаній.
Так, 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 це основна причина.
Дуже давно. От. І е, один із нюансів, тому що я ще ж трошки там політтехнолог якийсь був, е, от, е, постійна була така тема, що треба домовитися з, з батюшками, щоб правильно проголосували і так далі.
Так, так.
Хоча е, ось двадцятий рік показав, що е, найдисциплінованіший електорат – це ті, хто проголосував за все ж таки Олександра Третяка.
Ну, там є, є, ну, є вертикаль, скажімо так, є вертикаль.
Тому що е, там дисципліна, так, а є вертикаль.
Так.
А у православних Московського патріархату, то е, все ж таки багато людей думають, і вони, можливо, слухають, але роблять так, як їх совість дозволяє.
Ну, в нас в місті Рівному вибори специфічні, тут не можна нав'язати думку. Якщо десь там по селах, там десь і так далі, це є дуже великий вплив церкви.
Угу.
У нас ні, в нас в Рівному зовсім це тут є, ну, більш-менш реальні вибори. Тут не можна так десь нав'язати комусь якогось е, е, кандидата, скажімо так.
Ну, я думаю, що це і добре. І хай, хай би так було по всій Україні, тому що насправді ми е, маємо йти до того, щоб люди е, чітко розуміли, що ось влада прийшла, обрали владу, вірніше, не прийшла, обрали владу, вона або е, зробила так, як виборці просили, щоб було щось краще, або ми її змінюємо тоді.
Так. Так.
Правильно?
Так, звичайно.
ВолодимирВалявка, і депутат Рівненської міської ради, і президент футбольного клубу «Кардинал», сьогодні співрозмовник у проєкті «Медіаполітика». Пане Володимире, я вам дуже дякую. Останню фразу в цій програмі прошу до наших глядачів, слухачів.
Дякую, дякую вам, що запросили в першу чергу. І для, до рівнян хотів би звернутися. В нас зараз складні, складний час, але не забувайте, що ми ще не перемогли. Нам ще треба багато працювати для, для нашої перемоги. І ем, не розслабляйтеся, допомагайте Збройним силам України, чим можете, кожен на своєму, на своєму місці. І е, з, якщо ми будемо об'єднані, е, і тоді ми зможемо перемогти нашого одвічного ворога. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Нагадую, що це був проєкт «Медіаполітика» на радіо «RESPECT» та ютуб-каналі «Rivne Live». Завжди ваш Олександр Хитров. Слава Україні!